Всім доброго дня! Мене звати Богдан і ви на каналі Фінанси під рукою. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про п'ятий клас рахунків, такі як довгострокові зобов'язання. Рахунки п'ятого класу призначені для обліку даних та узагальнення інформації про: перше. Заборгованість підприємства банкам за отриманими в них кредитами, а яка не є поточним зобов'язанням. Друге. Заборгованість підприємства щодо зобов'язань із залученням позикових коштів, крім кредитів банків. Третє. Суму податку на прибуток, що підлягають сплаті в майбутніх періодах внаслідок тимчасової різниці між обліковою та податковою базами оцінками. Четверте. Заборгованість за видами довгостроковими векселями і розповсюдженими облігаціями. Довгострокові зобов'язання відображаються в рахунках бухгалтерського обліку, якщо їх оцінка може бути достовірно визначена та існує ймовірність зменшення економічних вигод у майбутньому внаслідок їх погашення. Тепер поговоримо з вами про наступні рахунки 5 класу. 50-й рахунок називається довгострокові позики. Там відноситься 501 субрахунок довгострокові кредити банків у національній валюті, потім 502 це у нас довгострокові кредити банків в іноземній валюті, 503 субрахунок відстрочені довгострокові кредити банків у національній валюті, також 504 відстрочені довгострокові кредити банків в іноземній валюті, 505 субрахунок інші довгострокові позики в національній валюті і 506 субрахунок інші довгострокові позики в іноземній валюті. 51 рахунок називається довгострокові векселі видані. 511 субрахунок довгострокові векселі видані в національній валюті, 512 довгострокові векселі видані в іншій валюті. 52 рахунок називається довгострокові зобов'язання за облігаціями. 521 субрахунок зобов'язання за облігаціями, 522 премія за випущеними облігаціями, 523 дисконт за випущеними облігаціями. Наступний рахунок 53 довгострокові зобов'язання з оренди, 531 зобов'язання з фінансовою орендою, 532 субрахунок зобов'язання з оренди цілісних майнових комплексів. 54 рахунок називається відсрочені податкові зобов'язання. Це у нас йде субрахунки за видами зобов'язань. І останній рахунок 55 інші довгострокові зобов'язання, тут також за видами зобов'язань. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.